Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати печінковий паштет запечений. Для цього мені потрібно пів кілограма печінки, одна цибулина середня, одна морквина, сіль, перець, одне яйце, одна булочка або звичайний кусочок білого хліба, прованські трави, паприка солодка, п'ятдесят грам вершкового масла і олії, олії десь двадцять грам, на які ми будемо смажити нашу печінку. Так, що поїхали. Олійка. Нарізаємо нашу цибулинку. Далі нарізаємо моркву. Смажитися. Відправляємо нашу печінку. Так, наша печінка потушилася. Далі я додаю одне яйце, паприку солодку, прованські трави, булочку я замочила в воді. Віджимаю від води. Так, все додала і зараз буду блендерувати. Консистенція. Я хочу додати ще трошечки солі. Потрібна форма для запікання. Я додаю пергамент. Тепер масло. На низ я викладаю три шматочки масла. Так. Тепер викладаємо нашу, наш фарш. Все, паштетик ми заложили і зверху ще додаємо масло.
Все, ось така наша краса у нас вийшла. Тепер в духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини. Ось такий паштетик у мене получився. Він спікся, готовий. Усім смачного!